Привіт, я Ірина, вітаю вас на своєму новому каналі. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Приємного прослуховування.
Вона стояла біля вікна, де дощові краплі повільно стікали по склу, відбиваючи тьмяне світло лампи. У кімнаті було тихо, лише рідкісні зітхання та слабке потріскування обігрівача порушували цю тишу. Він говорив голосно, з роздратуванням, ніби кожен звук його власного голосу приносив йому полегшення. «Гей, май на увазі, захочу і знайду собі кращу», – сказав він, різко не дивлячись на неї. Слова вдарили боляче, але вона не ворухнулася. Усередині все завмерло, ніби хтось перекрив повітря. Вона підняла погляд і подивилася на нього спокійно, ніби бачила перед собою не чоловіка, а чужу людину. На секунду між ними повисла пауза, важка, крижана, ніби час зупинився. Потім вона тихо промовила: «Добре, я почула». Ні в голосі, ні в очах не здригнулася жодна емоція.
Він посміхнувся, махнув рукою і пішов до іншої кімнати, грюкнувши дверима. Вона залишилася сама. Погляд знову впав на вікно. За склом йшов дощ, рівномірний, упертий, такий самий, як і її терпіння всі ці роки. Колись вона чекала від нього тепла, уваги, хоча б одного простого «вибач». Але тепер ці очікування померли. Все, що залишилося – дивна ясність, ніби в ній щось клацнуло, відкриваючи новий, незвіданий простір. Вона підійшла до столу, повільно сіла й опустила руки на коліна. Її дихання стало рівним, спокійним. Усередині не було ні болю, ні гніву, лише холодна тиша. І в цій тиші зародилося рішення, просте й неминуче, як світанок після довгої ночі. Вона більше не чекатиме, не пояснюватиме, не рятуватиме те, що померло.
Тільки тоді вона помітила, як з вікна падає м'яке світло, і це світло, бліде й прохолодне, освітило її обличчя. Воно було спокійним, майже неживим, але в глибині очей з'явилася іскра, ледве помітна, але справжня. Він уже спав, коли вона нарешті піднялася з крісла. На тумбочці лежав його годинник, телефон і гаманець. Все так звично, ніби їхнє життя було в порядку. Але всередині неї панував інший світ – холодний, порожній, відчужений. Вона підійшла до ліжка і довго дивилася на нього. Його обличчя, яке ще недавно викликало в неї тепло, тепер здавалося чужим. Спокійне, впевнене, ніби він ніколи не вимовляв тих слів. Згадалося все, як він колись обіцяв, що берегтиме її, як називав найріднішою.
Але потім прийшли втома, роздратування, і кожне його слово стало докором. Вона робила все – готувала, прала, прощала, і все це немов розчинялося в порожнечі. Вона пройшла на кухню, де на столі стояла чашка чаю. Пара вже не піднімалася, чай охолов, як і їхні стосунки. Жінка відкрила шафу, дістала маленьку коробку з документами. Свідоцтво про шлюб, старі фото, листи. Вона дивилася на них з легкою посмішкою, ніби на чуже життя. Все це колись означало щось важливе. Тепер просто папір, просто нагадування про її наївність. Вона дістала конверт з грошима, які збирала тихо, потроху, приховуючи навіть від нього. Ніколи не думала, що знадобляться, але тепер знала, прийшов час. Кожна купюра, кожне рішення – це крок до свободи, до того, щоб більше ніколи не чути приниження у своєму домі. Зібравши папери, вона акуратно склала їх у сумку. Потім ще раз подивилася на двері спальні. Тихе дихання чоловіка було рівним, впевненим, начебто він спить під захистом власної переваги. Їй стало дивно легко, без сліз, без сумнівів. Вона прошепотіла ледь чутно. «Ти казав, що знайдеш собі кращу, а я просто знайду себе». І, не обертаючись, вона вимкнула світло і сіла біля вікна, чекаючи світанку, коли все почнеться заново, вже без нього. Ранок почався з глухої тиші, яку порушував лише звук киплячого чайника. Вона прокинулася першою, як завжди. Але сьогодні в її рухах не було звичної метушні, не було бажання догодити. Вона рухалася спокійно, ніби знала кожен крок заздалегідь. На столі писка, акуратно складена, з рівними чіткими літерами, без злості, без драми, просто факти. «Ти мав рацію», – писала вона. «Кожен має право шукати те, що йому потрібно. Я теж вирішила пошукати себе. Дім залишаю тобі, документи в шухляді. Не шукай мене, це не потрібно. Я занадто довго була твоєю тінню». Вона перечитала ці рядки, немов чужий лист, і відчула дивний спокій. Жодних ридань, жодних сумнівів, тільки ясність. Все вже сталося вночі, коли вона всередині себе закрила двері, за якими був страх і залежність. Вона залишила ключі на підвіконні, де колись стояли квіти, подаровані ним. Тепер горщики були порожні. І вона подумала, як символічно це виглядає, ніби дім уже давно втратив життя. Потім вона відкрила валізу, в яку тихо, без поспіху складала свої речі – кілька суконь, ноутбук, старий фотоальбом, теплий шарф і більше нічого. Жодної зайвої дрібниці, жодної речі, пов'язаної з ним. Кожна деталь в її руках була кроком геть із цього життя. Коли двері за нею зачинилися, в квартирі повисла тиша. Чоловік все ще спав, не підозрюючи, що ранок принесе йому порожнечу замість звичного сніданку. І буркотливого «Вставай, спізнишся». На вулиці було холодно, але повітря здалося їй на диво свіжим. Вона вдихнула глибоко, вперше за довгий час відчувши свободу.
Люди проходили повз, машини шуміли, але для неї все це звучало як нова музика. Ритм життя, до якого вона поверталася. Вона йшла без страху, тільки з легким тремтінням усередині, як людина, що вперше виривається з довгого кошмару. І десь у глибині душі вона знала – ранок, який почався з її відходу, стане найважливішим у її житті. Він прокинувся пізно, роздратований, зі звичним почуттям влади над цим будинком і над тією, хто в ньому жила. Потягнувся, позіхаючи, очікуючи на запах кави і звуки на кухні. Але в повітрі стояла дивна лякаюча тиша. Не було ні шурхоту, ні м'яких кроків, які раніше дратували, а тепер чомусь бракувало. Він піднявся, босоніж пройшов холодною підлогою і крикнув: «Олено, кава де?» Відповіді не було. На столі лежала записка. Акуратна, спокійна. Він прочитав її двічі, потім вчепився в аркуш тремтячими руками. Слова врізалися прямо у свідомість. «Не шукай мене. Я занадто довго була твоєю тінню». Він відчув, як щось усередині ніби зірвалося. Щось важке й неприємне піднялося з глибини. Злість, страх, образа. Все разом. Він ударив кулаком по столу, перевернув стілець, крикнув у порожнечу. «Ах, ось як! Значить, вирішила мене покарати!» Але ніхто не відповів, тільки шелест паперу, що впав на підлогу. Він помітив відкриту шафу. Половина полиць порожня. Там, де раніше лежали її акуратно складені речі, тепер зяяла порожнеча. Він підійшов ближче і відчув запах її парфумів, ледь вловимий, ніби слід людини, яка ще вчора була поруч, а сьогодні стала спогадом. На комоді залишився їхній спільний знімок. Він схопив його, подивився на усміхнену жінку, яку звик вважати покірною і зручною, і вперше зрозумів – він нічого про неї не знав, не розумів, що за цією тихою посмішкою жила сила, яка чекала моменту, щоб вийти назовні. Він обійшов весь дім, немов сподіваючись, що вона десь сховалася – в спальні, на балконі, у ванні, але її не було ніде. Тільки тиша, тільки його відображення в дзеркалі, зле, розгублене, раптом постаріле. І тоді він закричав, голосно, зриваючи голос, з відчаєм людини, яка втратила не просто жінку, а ту, хто давав сенс його дому, його ранкам, його життю. Вона йшла вулицею повільно, ніби боялася зробити перший крок у нове життя занадто швидко. Небо було сірим, хмари низько висіли над містом, але їй здавалося, що цей ранок все одно світліший за будь-який попередній.
У руках вона тримала валізу, в якій було все, що залишилося від минулих років. Вона була легкою, і це відчуття легкості приємно дивувало. Вона не знала, куди піде. Просто йшла знайомими вулицями, повз магазини, де вони колись вибирали меблі, повз парк, де він одного разу обіцяв їй: все буде по-іншому. Кожне місце відгукувалося болем, але водночас і звільненням. Зупинившись, вона дістала телефон. Кілька пропущених дзвінків від нього, жодного повідомлення. Він не вмів просити, не вмів визнавати. Все, що він робив, вимагав. Вона вимкнула телефон і сіла на лавку, спостерігаючи, як вітер ганяє тротуаром сухе листя. Жінка заплющила очі й уявила, як тепер звучатиме тиша. Не як самотність, а як спокій, без його глузувань, без його замовкни, без вічного почуття провини за те, що вона занадто чутлива. Перехожі йшли повз. Хтось посміхався, хтось поспішав. Вона вперше відчула себе частиною цього світу, а не тінню в чужому житті. Світ, виявляється, не завалився без нього, став ширшим, вільнішим, яскравішим. Вона встала і пішла далі. Незабаром попереду з'явився будинок, біля якого вони колись мріяли жити, з садом, з видом на річку. Тоді він казав, що коли підніметься, купить їй такий. Вона посміхнулася. Тепер, можливо, вона сама збудує собі щось краще, без обіцянок і обману. Дістала блокнот, де колись записувала рецепти і плани, і на першій чистій сторінці написала: перше – знайти місце, де спокійно дихається. Друге – купити квіти просто так. Третє – не оглядатися. Вона закрила блокнот, вдихнула повітря на повні груди і пішла далі, туди, де життя тільки починалося. Він сидів у кухні, згорблений, розгублений, з порожньою чашкою в руках. Кава охолола, але він навіть не помічав. У квартирі стояла мертва тиша. Колись він мріяв про спокій, казав, що йому потрібна тиша після роботи. Тепер тиша жерла його зсередини. На столі все ще лежала її записка. Він перечитував її знову і знову, ніби сподіваючись, що літери зміняться, що в кінці з'явиться приписка «Я повернуся». Але ні, ті ж самі холодні, акуратні слова. Без істерики, без погроз, і саме це ламало найсильніше. Він встав, підійшов до вікна. Знизу долинав гамір вулиці. Люди жили, сміялися, поспішали, а його життя застигло, ніби без неї повітря стало важчим. Він раптом зрозумів, як багато дрібниць тримали цей дім живим. Її тихий спів, запах випічки, світло від лампи, яке вона не вимикала, бо в темряві сумно. Все зникло.
Телефон знову завібрував. Він схопив його, сподіваючись, що це вона. Але ні, мати. «Ну що, вона де?» – одразу запитала в трубці роздратованим голосом. «Я знала, що ця твоя ніжна вся із себе втече. Ти їй занадто багато дозволяв». Він не відповів, тільки повільно сів назад, втупившись чолом у долоні. «Сину, ти мене чуєш?» – продовжувала мати. «Я ж казала, не думай одружуватися з нею. Вона тиха, але хитра. Напевно, все розрахувала».
Він натиснув відбій, сидів довго, не рухаючись. Думки металися, як птахи, замкнені в клітці. Спочатку злість, потім розгубленість, потім біль, але крізь нього пробивалося усвідомлення. Вона пішла не через примху, не з помсти. Вона просто втомилася бути річчю в його домі. Він піднявся, підійшов до дзеркала і подивився на себе. Обличчя втомлене, очі порожні. І вперше йому стало по-справжньому соромно. Не за те, що залишився один, а за те, що довів людину до тиші. Він сів назад за стіл, провів пальцями по записці і тихо промовив «Вибач», але стіни мовчали. Вона винайняла невелику кімнату в старому будинку на околиці міста. Стелі низькі, шпалери вицвілі, але вікно виходило прямо в сад, і цього було достатньо. У перший вечір вона сиділа на підвіконні, загорнувшись у старий плед, і слухала, як десь внизу співає радіо. Сусідка, літня жінка з м'яким голосом, вмикала його щовечора, немов нагадувала світові, що життя триває.
Олена посміхнулася. Їй було дивно спокійно. Ні страху, ні туги. Тільки втома. Тиха і добра, як після довгого шляху. Вона дістала з сумки маленький фотоальбом, розкрила на сторінці, де вони з ним стояли біля РАЦСу. Молоді, щасливі, з наївними очима. Пальцем провела по обличчю дівчини на фото і прошепотіла. «Ти вижила, чуєш?» На столі стояла чашка гарячого чаю. Пара піднімалася лінивими клубами, заповнюючи кімнату затишком. Вона раптом зловила себе на думці, що вперше за довгий час не чекає нічого. Ні дзвінка, ні схвалення, ні дозволу бути собою. Потім вона дістала ноутбук. Увімкнула екран і відкрила чернетки. Колись вона любила писати короткі нотатки, тексти, які ніхто не читав. Він сміявся, казав, що це дурість, а зараз пальці легко ковзнули по клавішах. Перші слова з'явилися самі собою.
Я пішла не тому, що не любила. Я пішла тому, що перестала бути.
З кожним абзацом ставало легше, наче вона виговорювала все те, що роками стискалося всередині. Страх, біль, надію – все виливалося в рядки. Вона писала до пізньої ночі, поки очі не почали закриватися.
Перед сном вона відкрила вікно. Десь далеко гримів потяг. І цей звук нагадав їй, що попереду дорога, а отже, є куди йти. Вона заснула спокійно, вперше без важких думок. А внизу старе радіо тихо грало вальс. І здавалося, ніби життя саме шепоче: ти все зробила правильно. Ранок був тихим і світлим, крізь фіранку пробивався м'який промінь сонця, лягав на стіл, де залишилися чашка, блокнот і ручка. Вона прокинулася рано, виспана, без тривоги в грудях. Вперше за довгий час світ здавався іншим. Звичайні речі раптом наповнилися сенсом. Навіть запах свіжого хліба з пекарні під вікном викликав посмішку.
Вона одягла пальто, вийшла у двір і завмерла. Повітря було чистим, прохолодним, прозорим. Птахи кричали у гілках, і сонце золотило мокре листя після нічного дощу. Все навколо дихало життям. Їй захотілося йти, просто йти без мети, куди ведуть ноги. На перехресті вона купила кави і сіла на лавку. Люди навколо поспішали. Хтось сміявся, хтось розмовляв по телефону. Вона спостерігала, відчуваючи, як усередині все заспокоюється. Її більше не тягнуло додому. До минулого воно залишилося позаду, як старий фільм, який вже не хочеться передивлятися. Телефон лежав у сумці, вимкнений. Вона знала, що він, напевно, дзвонив, можливо, навіть приходив до її старого будинку. Але їй не хотілося знати. Вона не збиралася повертатися у світ, де потрібно було виправдовуватися за кожне слово. Вона дістала блокнот і відкрила сторінку, де вчора почала писати. Новий запис з'явився швидко. «Сьогодні я не боюся самотності. Вона чесніша, ніж любов, в якій тебе не чують». Ці слова стали для неї як дихання, просте і справжнє.
На зворотному шляху вона зайшла в книгарню. Продавчиня, усміхнена дівчина, запропонувала новий роман. Вона купила його, не дивлячись, просто тому, що захотілося зробити собі подарунок. І, виходячи, зловила своє відображення у вітрині. В очах було щось нове, тиха впевненість, легкий блиск. Коли вона повернулася до своєї кімнати, сонце вже хилилося до заходу. Вона поставила вазу з польовими квітками на стіл і запалила свічку. Маленьке полум'я коливалося, відбиваючись у вікні. Життя тривало. Просте, тепле, своє. І вперше за багато років вона не чекала, що хтось її врятує. Вона вже врятувала себе сама.
Він знайшов її через тиждень. Не тому, що хотів, тому що не міг не шукати. Всі ці дні він жив як у тумані, робота йшла повз, дзвінки матері дратували, їжа не мала смаку. Він знову і знову прокручував той вечір, її погляд, її мовчання і слова, сказані з лякаючим спокоєм. «Добре, я почула». Тоді вони здалися йому слабкістю, тепер – вироком. Він дізнався адресу випадково від спільної знайомої, яка сказала: вона тепер живе біля парку, поруч з річкою. Винайняла кімнату, ніби спокійно. Він не відповів, просто сів у машину і поїхав, не знаючи, що скаже. Коли побачив її будинок, зупинився. Маленький, старий, з облупленою фарбою на воротах. Але з вікна йшло тепле світло, і звідти долинав тихий звук музики. У цьому світлі було щось, чого в їхньому домі ніколи не було – спокій.
Він стояв довго, не наважуючись підійти. Хотів постукати, сказати «вибач, повернися», але раптом зрозумів, що не має права. Вона вже не його. Навіть якщо відкриє двері, це буде чужа жінка. Інша, не та, яку він знав. Він сів на лавку навпроти, дивлячись, як з вікна падає золотий прямокутник світла на тротуар. Вітер ворушив листя, десь гавкав собака. Життя йшло своїм ходом, а він сидів, як людина, що втратила дім, який сама спалила.
Раптом у вікні промайнула її тінь. Вона пройшла повз, зупинилася біля підвіконня і поставила у вазу квіти. Просто спокійно, без тіні суму. У цей момент він зрозумів, вона не просто пішла, вона повернулася до себе. Він встав, хотів підійти ближче, але зупинився. Серце стукало глухо, руки тремтіли. Потім він тихо розвернувся і пішов назад, без скандалу, без слів, без спроби повернути. Дощ почав накрапати, дрібний, холодний, але він не прискорив крок, просто йшов, відчуваючи, як щось у ньому руйнується остаточно. З того вечора він більше не шукав її адресу. Тільки іноді, проїжджаючи повз той парк, ловив себе на тому, що мимоволі сповільнює машину, дивлячись у бік будинку з теплим вікном. Минуло кілька місяців. Зима пішла, залишивши по собі запах талого снігу і гілки з першими бруньками. Вона жила спокійно, без спалахів, без болю, просто вчилася дихати заново. Кожен ранок починався з чашки кави біля вікна і звуку кроків перехожих під будинком. Іноді їй здавалося, що життя стало тихішим, вперше за довгий час.
Вона більше не згадувала кожну деталь тих вечорів, не прокручувала слова, які ранили. Тепер вони звучали як чужа історія.
Вона знала, любов, якій потрібно терпіти приниження, не варта називатися любов'ю. І якщо хтось каже «захочу, знайду собі кращу», то значить він уже втратив найкраще, що в нього було. В один із днів, повертаючись додому, вона помітила на підвіконні невеликий конверт без імені, просто білий. Усередині коротка записка. «Тепер я розумію, ти була кращою, ніж я заслуговував. Вибач». Вона сиділа довго, дивлячись на ці кілька рядків. Не було ні злості, ні болю, ні навіть сліз. Тільки легкий смуток, як від старої пісні, яку колись любила. Потім вона склала папір назад, акуратно прибрала в шухляду і видихнула. Увечері вона запалила свічку і відкрила вікно. У кімнату увірвалося свіже весняне повітря, ворухнувши фіранку. За вікном повільно сідало сонце, фарбуючи небо в м'яке золото. Вона дивилася на це світло і посміхалася. Вперше по-справжньому, без тіні минулого. Життя не закінчилося тоді, коли він сказав свої жорстокі слова. Воно почалося вранці, того самого ранку, коли вона просто тихо промовила «Добре, я почула» і вибрала себе.
Друзі, щиро дякую кожному, хто підтримав мій новий канал, підписався, поставив лайк і залишив коментар. Це надихає мене продовжувати працювати. Ви найкращі.